Сину, у кожній справі кажи так: Господи, коли така Твоя свята воля, хай воно так станеться. Господи, коли воно вийде Тобі на славу, нехай воно станеться в ім'я Твоє. Господи, якщо Ти бачиш, що воно для мене добре, і знаєш, що це буде корисне мені, то дай мені те, про що я прошу в Тебе для Твоєї слави. Але коли Ти знаєш, Боже, що воно зашкодить мені і не принесе користі моїй душі, відверни від мене таке бажання. Бо не кожне бажання походить від Святого Духа, навіть якщо людина вважає його правильним і добрим. Нелегко розсудити, добрий чи злий дух спонукає бажати того чи іншого. Люди часто спочатку думають, що ними керує добрий дух, але зрештою вони обманюються. Тому треба завжди зі страхом Божим і з покорою в серці бажати і просити, коли щось бажане прийде на думку. А перш за все, ти мусиш повністю відмовитися від власної волі і сказати: Господи, Ти знаєш, що краще, нехай станеться так, як Ти хочеш. Дай, що хочеш, скільки хочеш і коли хочеш. Роби зі мною, як сам знаєш, і як тобі більше подобається, і від чого тобі більше буде слава. Постав мене, де сам хочеш, і чини зі мною завжди згідно Твоєю волею. Я ж у Твоїх руках, керуй мною по своїй волі. Ось я, слуга Твій, готовий на все, не хочу жити для себе, але для Тебе. Допоможи мені жити достойно та праведно. Молитва за виконання Божої волі. Наділи мене, найласкавіший Ісусе, своєю ласкою, щоб вона була зі мною і перебувала в мені до кінця. Дай мені завжди тільки того бажати і хотіти, що Тобі подобається. Нехай Твоя воля буде моєю, а моя воля хай завжди слідує за Твоєю і якнайкраще з нею годиться.
Дозволь мені хотіти того, що хочеш Ти, і хай я не можу чогось іншого бажати чи хотіти, як тільки того, чого хочеш і бажаєш Ти. Дай мені завмерти для всього, що є на цьому світі, і знайти радість бути зневаженим задля Тебе і невідомим у житті. Дай мені понад усе спочити в Тобі і заспокоїти моє серце в Тобі. Ти правдивий спокій для мого серця, Ти єдиний відпочинок, все інше немиле і неспокійне. У цьому мирі тільки в Тобі єдиному, найвищому і віковічному добрі засну і спочину. Амінь.